Друзі, всім привіт! Другий день турнірчика. І у нас оборона просіла. Не у нас, а у мене. Оце сім годин назад, я не знаю, вона в Б зайшла чи вона в А зайшла на цей день. Більше всього, що в Б. І зараз вона в С. Так що будемо старатися витягувати поєдинки. Так, стоп, не глянув, що там. Хіл-хіл, два кедмана. Так, так. І візьму я Кітті. Так. Будемо, коротше, витягувати на, на кедманах і на камішках. Погнали. Так, давайте комбанем трошки. Щось геть паршиво, да? Фі... З фіолом, зеленим.
Багато дуже людей було, чуєш, це казало
Так, що його зробити? П'ятірку синю, напевно.
або й більше.
Поки ми Обрігарда позаряджаємося, він нічого не зробить. Він тільки хильне, а ми ще нічого не знесли.
Багато було. То ти ще на роботу йдеш сьогодні?
Так, блін, трошки не туди. Хотів по-другому. Ладно, давайте сині взривати. Зелені підстрояться. Так, ну атаку ми їм зараз швидко поправимо. Кедмани мене зараз бить будуть. Я потім акулу не накину.
Лягла в диван, слухай, тяжко сидів, ходив.
Блін.
Тяжко, батюшка правда.
Давайте в них кинем.
Батюшки просрався. Та погода не помінялася, не слухай.
Так. Ну, хочеться, хочеться, якби. Не знаю, що хочеться.
Господи,
Ми зараз нікого не вб'ємо і там клик буде хілить. Давайте. Нехай він хильне спочатку.
і по собі бачу, по здоров'ю.
Так. І акулу зарядимо.
Казану.
Так.
Знаєте, що покачати можна.
Блін, ще один.
Буде мені
Ще один хід. Давайте так.
Ну, давайте пробувати.
Я не знаю, а що така
Тут камінець є, хочу ще камінцем пробити.
маленька
Блін, нікого не зніс.
Вибраний старий воздух, как у
Щось у мене чуйка-чуйка, що ми це хіло можемо ще й отгребти.
Ну,
Якщо поляна не полетить, якщо полетить поляна, то ще, ще щось може буде.
Ага.
Бля, ну геть не в колір. Ніфіга мого нема. Взяв три кольора, блін, нічого нема. Давайте акулу.
Ага, ага.
Розумні дуже. Так.
Коли
Блін. Я на таку фігню не розраховував. Так.
Ага.
Ну ми ж знов нікого не вб'ємо.
Мгм.
Напевно. Ой, хорошо. Все критануло. Мінус один. Двигаємося далі. А зараз когось з фіола покладуть.
Мгм.
Ні? Добре. Так, Кіті в нас прикриває акулу. Кедман зараз буде знімати. Давайте так.
Ага.
Так. Ще один. Давайте Кирила зарядимо. Відразу атаку їм зріжемо.
Так, так. Ну, добий.
Ага.
Так, давайте цього пробувати.
<laughs>
Полетів камінець.
Таке буває.
Під кінець поєдинку. Добре, крітанули. Ух ти, вже й урон пішов. Да, нудненько получилось. Ну, в принципі, задача на цей турнір яка? Не програти.
Ага.
Ну, все, думаю, доб'є. Фух. Якось нудно вийшло. Так, так, так. Де ти? Давайте так. Да, Поляна сьогодні, походу, проти мене.
Ну да. Я сьогодні
Так, ну майже добре. Давайте п'ятірку синю.
Я не знаю, треба глянути,
Зараз сині взірвем. Там зелені мають полетіти, а там уже побачимо, що буде.
я перебирала, я то все й бачу, що він є. Треба подивитися по горничку,
Нащо то Міліндера брав?
кожен горщик. То можна таке привезти.
Блін, ще два хода.
І контра, два хода. Так, ладно, давайте так, не должны убитися.
Ну, подивися, я згодна собі, я йду на ці.
Чи перечекати один хід. Там буде Гермек бить. Брать всіх прислужників, не в тому він костюмі стоїть. Ладно.
Ого.
Блять. І я успішно заливаю.
Ну, може, дасть Бог, то я якось трошки сама налаштуюся.
Ну і нафіга мені зараз от стільки камінців.
Поправила, ну,
Короче, жесть.
ой, мене самому себе трошки там є.
Так, ладно, передпсихував, погнали. Такі, блін, не поляни були, а... Ладно, не хочу матюкатися.
Я завжди заведу.
Видно навіть було, як вони туго йдуть. Так, так. А хоч сопельку, но все одно залишим.
І з вечора помила, то й
Залишим, щоб хильнули. Ну, добре. Отак піде. Тут даже крити вилітають, ну, якось не так, як в тих боях. Там взагалі щось воно не клеїлося. Там видно було, що мене попустить хочуть.
Так, ну думаю, вб'єм.
Да. Я це була в телевізії вчора тривога, то вони вигнали там якісь сім'ї все, а по одному там збирали гроші, це було і Роза була, хто до того, хто до того.
Що тут?
І ми так по одному заходили, другому.
Блін, як мене збиває, коли мене ще збоку хтось там говорить, коротше, я, я не можу. Мене що, щось за мною робиться.
Голова.
І виходу іншого немає.
Я сьогодні
Записати якось треба.
зараз на війну. І кругом Света вроді би так поняла, вона квартиру зробили у лагері на противні і закріпили.
Так, погнали. Не буду нічого міняти, не хочу. Нема настрою.
Поняла? Тут плотинка була, і там не, да, не, ага, в духовку, да. І я і таке. І виконали
Так, зелені. Зелені. Давайте три сюди, три туди.
пироги.
Блять, ну. Як так, що їх не добиває?
Ні, ні. То вона поїде, нічого каже, Колу каже, синок уже
Ну і що тепер? Ну ладно, одного доб'єм. Не добили.
я бачила, і
Так, ладно.
торби передавати. Ага.
Так, познімали, да, все на світі.
Що я
Що, зараз перезарядимося?
Да,
Головне, щоб там кальо не роздуплився.
поки її не буде, то ні батька ніякого городу геть повний не буде.
Так.
Ніколи не давно. Давно, давно.
Як думаєте, кальо дадуть ультануть?
Я трошки повезли.
От мені цікаво, мені зараз камінець не будуть давати до тих пір, поки кальо не ультане.
Ага,
Мені почу, чомусь мені так здається. Так, ну, клика хоча б. Не? Ну і все, бачите, кальо ультує, в мене камінь появився.
В кутку. Дуже повільний герой. В кутку. Це... Це бред, що воно так заряджається. Так що там в нього ще кинуть? Так, забафились. Дві тисячі атаки з двох ульт. Дві тисячі в плюсі. І з двох ульт убить не можна. Понакачували, блін. Цих костюмів. Так, добре. Четверочку бачу, але... Але ж вона в червоного стоїть. Ну ладно, може крітане. Ну так теж піде. Це якби компенсація за перший бій. Цей бій швидкий. І знаєте, що цікаво? От я тільки що жалувався, що не можу грати, коли збоку хтось тріщить. От тільки я закінчив турнір, відразу розмову по телефону теж закінчили. Закон подлості. Добренько. Якось я сьогодні не дуже в настрої, але якось відіграв. Дякую всім за увагу. Побачимося завтра. А ви ставте вподобаєчку, підписочку. І миру, щастя і добра всім.